Поблизу селища Довгове російські військові обстріляли протитанковою ракетою автобус з цивільними. Це сталося близько одинадцятої тридцять першого серпня, розповіла начальниця групи цивільно-військового співробітництва оперативного угрупування військ "Каховка" Оксана Козиренко. В автобусі перебувало вісім людей.
Самі наймолодшій жінці вісімдесят третього року народження, там п'ятдесят шостий і п'ятдесят третій рік народження. Такі вже старші люди. Двоє людей загинуло зразу, чоловік і жінка. Остальних наші медики військові евакуйовували в лікарню в Кривий Ріг, але один чоловік помер по дорозі. Один чоловік знаходиться в комі в дуже важкому стані, там і шістдесят-сімдесят відсотків опіків, і баротравма голови, контузія, осколкові поранення.
На думку Оксани Козиренко, обстріл автобуса – це не випадковість. Її слова підтверджує і перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Це було завчасно плановано, тому що, ну, дійсно та кількість осіб, яка бажає виїхати з тимчасово окупованої Херсонщини, які фактично тікають від цього руського миру, це все дуже сильно ламає картинку окупаційної владі про те, що вони нібито там когось звільнили від нацизму і що місцеве населення дуже цьому радіє.
Черги на виїзд з окупованої території дратують окупаційну владу, особливо напередодні проведення запланованого ними референдуму, каже Юрій Соболевський. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.